Оце такий дим іде, що сідає і на листя, і на яблука, що його ні помити не можеш.
Ось подивіться на сніг.
На одежі, на всьому.
На снігу видно. Чорне на снігу видно.
Дивіться, подивіться, Це далеко від заводу, а ближче сюди нас, нас до заводу що робиться.
Це кілометр від заводу. Бачите?
Це все в легені потрапляє. Це сьогодні за пару годин.
Врожай з чорним нальотом, кіптява та неприємний запах у повітрі. Жителі селища Крижопіль, що на Вінниччині, скаржаться на викиди чорного кольору в атмосферу.
От дивіться, от дивіться. Сьогодні ранком, з шести ранку до восьми ранку, коли діти йдуть в школу, коли йдуть в садочок, всі мами, то тут страшне, що робиться.
Місцеві припускають, кіптява, яка осідає усюди, це викиди з сироробного заводу, що знаходиться у Крижополі.
Людей так настроюють, тих, що працюють, що ми требуємо, щоб завод закрили. Ніхто не требує завод закрити. Нехай вони поставлять фільтри, щоб оце нещастя все не летіло нам.
А ще ми виходимо, бельо постирала, виходжу, дивлюся, а куди вітер? В ту сторону не вішаю, а якщо в ту сторону, я вішаю бельо. І
нечистоти йдуть. Це весь Крижополь завонений. Я думала, що хоч туди до Чурбановки не доходить. Зігнулася, бо в мене там був город. Воняє. От. А тут то немає, не, немає мови. Да.
Вночі.
З чотирьох часов
Рідкі відходи, вони перетворюються в сірководень. Це дуже небезпечний газ, який стелиться ось на весь район. Люди цим дихають.
І, да, І вода прямо
дуже багато патологій визиває. Смог лягає, ці відходи більше, ніж на десять кілометрів.
Підприємство працює тут з сімдесятих років. Втім, останні п'ять у повітрі помітили частинки сажі. Люди кажуть, за цей час кілька разів перекривали дорогу і писали звернення до екологічної інспекції.
Ось дивіться, це від екологів постійно ось таке. Можна прочитати, що вони постійно в них знаходять порушення і постійно говорять, щоб ліквідували ці порушення.
Телефоном зв'язуємось з екологічною інспекцією за коментарем.
Раніше не було таких обмежень, і ми могли, бачимо, що там з труби чорний дим, да? Ми фактично могли зразу зайти на підприємство. А зараз нас такого права позбавили. Маємо попередити, що ми маємо йти на позапланову перевірку, щоб були відповідні там фахівці. Ну, можуть зменшити і потужність використання там певного обладнання, можуть використовувати, якщо там є альтернативні газові, вугільні або інші, там, наприклад, зменшити потужність на вугільних котлах. Ми звернулися до інспекції України для того, щоб вони звернулися до Мінприроди, і Мінприроди, щоб розглянуло і дало нам згоду на проведення позапланової перевірки. Коли ми отримаємо цю згоду, ми оформляємо відповідно наказ, направлення, їдемо туди і будемо розбиратися з цією проблемою.
Аби поспілкуватись з керівництвом заводу, люди прямують під стіни підприємства.
Ви подивіться, який вони
Ні, то ми зараз усе перекриємо.
Люди тут живуть, люди тут живуть, вона в них навіть коти і собаки чорні.
Якщо так не доходить.
Двері, двері це не їхня приватна власність.
Їхнім чадом можна дихати, а на територію не можна, да? Нормально?
Палиться сирзавод. Бачите, які в нас яблука?
Завод знаходиться в межах
Екологічний чистий продукт. Подивіться, яке яблуко красиве.
Теперь посмотрите на свои пальцы. Крашеное яблоко, понимаете?
Крашене яблуко, безсовісні.
Ну, Посмотрите.
Нате, не крашене, нате. Держи.
Не-не-не, не надо, я яблоки не...
Нате, дивіться, подивіться, яке красиве.
Подождите, просто покажите свои руки на. И все.
Ви мені на, не показуйте. Без на.
Приєднується до громади і селищний голова Олександр Третьяков.
Писали звернення, от є і присутній депутат від депутатів селищної ради в екологічну інспекцію. Від них я зачитував цю відповідь і для депутатів, і присутніх на сесії, що екологічна інспекція вона не реагує на звернення від громадських організацій, від, так як ми подали від депутатського корпусу, тільки від фізичних осіб.
За кілька хвилин до людей виходить ще один чоловік, представляється охоронцем.
Ставте хороші фільтра.
Фільтра скоро будуть.
Ну коли? Ви обіцяєте вже давно.
Через яке время?
Ви розумієте?
Фільтра тут є на підприємстві. Ми не обманюємо людей. Директор підприємства про це знає. Ви ще стоїте,
Коли?
Ну скільки ми
про це знає. Ми ваші побажання передамо директору. Тільки ми його побачимо, зразу скажемо.
Ні, то хай він вийде.
На територію заводу нашу знімальну групу не пустили. Аби з'ясувати позицію його керівництва, телефонуємо на номер, що вказано на офіційному сайті підприємства. Там нам кажуть, що для коментаря необхідно відправити перелік питань на пошту прес-служби. Минув день, відповіді ми так і не отримали. Телефонуємо ще раз.
Ми не зможемо надати вам відповідь, тому що потрібно хоча б за неділю, хоча б за неділю проінформувати, щоб давали відповідь.
Місцеві мешканці кажуть, закривати очі на ситуацію не збираються. Якщо керівництво заводу не відреагує на їхні вимоги впродовж тижня, обіцяють перекрити дорогу до підприємства. Вікторія Гетьман, Ігор Самчук, новини ЮА Вінниця.